двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося проголошення незалежності Української Народної Республіки. Саме цього дня Мала Рада почала розгляд тексту четвертого універсалу. Декілька днів знадобилося членам Ради, аби дійти згоди з більшості позицій. Пізно вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після відкритого поіменного голосування, універсал таки було ухвалено. У голосуванні брали участь сорок дев'ять присутніх. З них тридцять дев'ять людей підтримали текст документа, решта були проти або утрималися. З трьох запропонованих проєктів документа за основу взяли найкоротший за змістом, розроблений Михайлом Грушевським. Секретар Центральної ради Михайло Єреміїв називав прізвище кожного з членів Малої ради, і кожен відкрито говорив, чи він за, чи проти. Розповідає про події тієї ночі Світлана Панькова, директор історико-меморіального музею Михайла Грушевського. Філософ Дмитро Чижевський представляв Російську соціал-демократичну партію, її крило меншовиків. Він проголосував проти. Він був людиною, яка належала до українського руху, але він проголосував проти, адже вважав, що це тоді було не на часі. Хтось тоді його у залі назвав запроданцем. Пізніше Чижевський у своїх спогадах писав, що це була найприкріша помилка особисто для нього. Документ окреслив чотири головні напрями: проголошення самостійності Української Народної Республіки, доручення Раді народних міністрів укласти мир з центральними державами, оповіщення оборонної війни з більшовицькою Росією, декларування основ внутрішнього соціально-економічного будівництва і окреслення заходів для припинення війни з центральними державами. Зовнішні обставини мали значний вплив на прийняття рішення про проголошення незалежності. У цей час точилися бої між підрозділами української армії та більшовицькими військами, які сунули на Київ. Українська Центральна Рада шукала союзників для протистояння збройній агресії більшовицької Росії. Відтак, проголосивши незалежність, Україна могла легітимізуватися на міжнародній арені та укладати міжнародні договори. Переговори в Брест-Литовську про мир між Українською Народною Республікою та країнами Четвертого Союзу завершилися визнанням України самостійною державою та підписанням мирного договору.